Сьогодні ми з вами подивимося, як можна створити папку, власне, Windows одинадцять. Тобто це можна дуже просто зробити. Можна на робочому столі, наприклад, клікнути правою клавішою миші, і у вас тут з'являється створити, наприклад, папку. Ну і давайте, наприклад, напишемо "моя папка". Ось таким чином. І сюди можна вкладати різні файли, можна копіювати певну інформацію. Ну, наприклад, в мене ще одна папка є, я можу її просто сюди закинути. Ось таким чином. І ось таким чином можна створити папку. Можна створювати також папки на дисках. Давайте подивимося, як це робити. Ну, наприклад, зайдемо в комп'ютер. Аналогічним чином можна створити, наприклад, папку на диску. Тобто можна правою клавішою клікнути миші, створити папку. Або можна створити ще іншим шляхом, можна показати додаткові параметри, можна також створити ось тут, тобто, якщо, наприклад, у вас Windows десять, Windows сім, тобто можна, в принципі, використовувати стандартне меню, як, наприклад, Windows десять, можна створити папку і, наприклад, назвати її якось, наприклад, "моя папка". Ось таким чином можна створити. Можна по ній клікнути, можна також <clears throat> створювати ще, наприклад, ярлик. Також буває дуже це корисно, наприклад, якщо ви хочете створити, наприклад, щоб запускати з робочого стола, наприклад, вашу папку, щоб дивитися з неї, можна створити ярлик. Можна зайти, показати додаткові параметри. І тут у нас є, тобто можна створити ярлик. Бачите, ось таким чином у нас є тут ось створення ярлика. І можна, наприклад, його помістити на робочий стіл. Давайте створимо ось таким чином. І тут у нас буде ярлик. І сюди ми можемо заходити ось таким чином. І, в принципі, з робочого стола дуже зручно буде заходити, наприклад, з будь-якого місця. Ну і дуже часто це використовується, якщо ви не хочете там клацати, щоб всю файлову систему, наприклад, заходити там через комп'ютер, якщо у вас багато дисків, багато там папок, щоб <clears throat> пришвидшити доступ, можна зробити ось таким чином. Ну, давайте я скопіюю, наприклад, дещо, просто деякі файли. Ну, тут є моя папка, я сюди скопіюю. І ось таким чином ви можете просто сюди зайти. Ось у вас є ярлик, і за ярликом ви можете отримати ці файли. Тобто це <clears throat> створення папок, створення ярликів у Windows. Тобто Windows десять, Windows сім там, в принципі, буде однаково. Тобто, дивіться, у вас Windows одинадцять є, ви правою клавішою миші клікаєте, у вас є створити, тут у вас є ось таке, таке меню. Можна також створити ось таким чином, показати додаткові параметри, і можна користуватися, тобто, як в попередніх версіях Windows, тобто, в принципі, тут є створити папку, ярлик, все що завгодно можете створити, в принципі, ось таким чином можна, можна створювати ярлик ось таким чином, тобто, ось тут є створити ярлик, наприклад, і ярлик на, на певну папку ви можете вказати розташування об'єкта. Наприклад, в мене тут є ще, давайте подивимось, деякі, так, ну давайте ось, наприклад, моя. Давайте на іншу папку якусь створимо ярлик. Так, у нас тут є цей П К.
Так, Windows, ну і, наприклад, ось ця папка. І давайте просто створимо ярлик на неї. Далі. І так її назвемо. І таким чином я можу до папки дістатися до файлів, тобто з робочого стола. Дуже зручно, дуже просто. <clears throat> Так, це що стосується Windows у нас. <clears throat> Так, і давайте подивимось, як це на Android зробити. На Android це також дуже просто зробити. Треба, власне, використовувати файловий менеджер. Його можна скачати через Play Market, Google Play. Запускаємо. Так, і, наприклад, у нас є основна пам'ять, тобто можна зайти, в принципі, в завантаження, де ви хочете, в залежності від того, де ви хочете створити. Ну, і тут у нас є вже папки. І тут у нас є ось таке меню, новий, і можна файл або папка. Тобто створюєте папку, наприклад, ну, давайте створимо моя папка, наприклад, папка. Ось таким чином. Так, і тут у нас створилася папка, ми можемо сюди закидувати тепер. Так, можемо закидувати сюди різні файли, ну, наприклад, там зображення або щось там у нас є, ну, у мене тут нічого немає. Можна закидувати, в принципі, сюди різні файли, різні зображення. Ну і також, наприклад, якщо ви виділяєте, можна подивитися властивості, тобто ось таким чином, тобто можна, можна подивитися взагалі властивості цієї папки, також тут є налаштування і властивості, ось таким чином. І також зверніть увагу, дивіться, у нас Android, це, в принципі, у нас Unix-подібна система операційна, і у нас тут кореневий каталог, це у нас ось такий штрих, ось такий ось, і потім іде штрих, потім іде storage, emulated, тобто, бачите, шлях у нас трошки відрізняється, ніж, наприклад, у Windows. У Windows у нас шлях, наприклад, там C, диск C, тобто є певні диски. У Unix-подібних системах, тобто Android це також, в принципі, у нас на базі операційної системи Linux, на базі ядра створена. І тому тут також у вас є ось такі, тобто у вас ось цей кореневий каталог, це ось така у вас рисочка. Далі у вас іде шлях до вашої папки. Тобто, ну, в даному випадку це storage, emulated, тобто нуль, і потім моя папка. Ось таким чином вони йдуть у вас шлях. Давайте подивимося, як шлях до файлів іде, наприклад, у нас, ну, давайте зараз зайдемо сюди. І давайте просто подивимося властивості, як це буде під Windows. Тобто ми також можемо тут подивитися властивості. І тут є, дивіться, бачите, тобто розміщення C, тобто диск C, моя папка. І слеш у вас, бачите, ось такий зворотній. Тобто, якщо у вас на Android буде слеш ось таким чином, давайте зараз ще зайду. Так, у вас буде ось тут властивості, слеш іде ось такий перевернутий, то під Windows у вас буде трошки відрізнятися. Тобто під Windows у вас трошки по-іншому представлена файлова система, тобто це ви також повинні розуміти. Наприклад, це розміщення, тобто диск C і моя папка. І у вас буде вкладення, і у вас рисочка ця, власне, дивиться в інший бік. Ну, в принципі, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.